З 9 жовтня по вулиці Короленка, 52 на третьому поверсі житлового будинку сталося займання електричного щитка. Не дивлячись на те, що з моменту пожежі пройшов майже місяць, його наслідки не усунуті й досі. Дверцята щитка не зачиняються, заважають відкривати двері квартири. Також невідомо, чи знаходяться під напругою обірвані дроти, що висять на стіні. Мешканці багатоповерхівки звернулись до редакції ТРК «Акцент» з проханням допомогти їм з цим питанням. Адже в ЖКО «Енергія», яке обслуговує цей будинок, допомогти громадянам не поспішають. Отож, як та коли керівництво ЖКО збирається вирішувати цю проблему, дізнавалась Євгенія Павлова.
Вигляд третього поверху у другому під'їзді будинку по вулиці Короленко, 52 вражає. Стіни та стелі почорніли від гарі, всюди висить чорне павутиння та обірвані дроти. Це все наслідки пожежі, що сталася тут ще минулого місяця. А все розпочалось досить невинно. Тетяна Упирова, мешканка цього будинку, розповідає, що у квартирі під номером 45 9 жовтня близько 10 години вечора почало блимати світло.
Она позвонила в ЖЭК и говорит: «Вызовите электрика, потому что у меня мигает свет». Ей сказали: «Пойдите посмотрите, муж пробки, у нее мужа нет». Она говорит: «У меня мужа нет». Они говорят: «Ну ждите до утра, значит». В 12 часов ночи или полдвенадцатого, да, если точно быть, у нас загорелась щитовая.
Люди, зачувши запах диму, що став проникати з під'їзду до їхніх квартир, викликали пожежних, які і локалізували загоряння. Електрики, що прибули наступного ранку, відновили постачання світла усьому будинку, проте обірвані дроти залишаються висіти на стіні й досі. Та й дверцята обвугленої щитової залишаються відчиненими. Протягом місяця люди неодноразово звертались до керівництва ЖКО «Енергія», яке обслуговує даний будинок, з проханням усунути незручності.
Пошли поговорить, я спрашивала, почему вы нам не можете помочь, у вас людей, маляров нет или что? Они сказали: «Маляры у нас есть, люди есть, объяснить я вам не могу, это долго объяснять. То есть помочь мы поможем, только неизвестно когда». В общем, неизвестно, когда это будет. Потом уже начали на повышенный тон перешли, потом соседка уже не выдержала, кричали. И он сказал: «Вы никто, вы никто». А потом, наверное, понял, что сказал, и сказал: «Вы для меня просто жильцы». Что это означает, неизвестно, что это просто жильцы.
Тетяна Упирова скаржиться, що не дивлячись на те, що за квартплату мешканці цього поверху сплачують щомісячно, але належного обслуговування від ЖЕКу не отримують, та й вимагають люди небагато.
Просто элементарно приведите в порядок проводку, чтобы не висела, счетчики поставьте и побелка. Все, это же не евроремонт, правильно? Элементарно, чтобы не висела сажа над головой. И сделали щитовую нормально, чтобы я не выходила каждый раз из дома, и неизвестно, выйду сегодня или нет, дергаю, и неизвестно, может, обратно где-то замыкание произойдет, потому что провода, это все наружу.
Очень возмущаюсь, сколько времени вот это. И грязь в квартиру, и вот и дверь открыть нельзя часто, да это уже невозможно.
Зараз мешканці з напруженням очікують на квитанції по сплаті за електроенергію, бо не знають, яку суму доведеться за нього сплатити. Адже нових лічильників від ЖКО «Енергія» вони й досі не дочекались.
Вообще нам вначале сказали, что мы счетчики за свой счет покупали. Да, и ставили счетчики. И мы поставим счетчики, да, за свой счет, потом снова что-то произойдет, скажут, это мы какие-то счетчики, да, не те, почему мы должны ставить счетчики?
Виходячи з будинку, ми випадково зіштовхнулись з контролером енергозбуту, яка розносила квитанції по сплаті за світло. Про те, що на поверсі, де сталася пожежа, немає лічильників, жінка навіть не знала. Контролер пояснила, що сплачувати за електроенергію мешканцям все одно доведеться.
Считается, знаете как, по среднему. Берется 12 месяцев, плюсуется, выводится.
Жінка розповіла, що відповідальність за безпеку електричного щитка та наявність лічильників мешканці не несуть.
Жильцы даже не отвечают за пломбы, а отвечает ЖКО. И вот это все освещение и щитовая, это все на балансе ЖКО.
Володимир Стонт, директор ЖКО «Енергія», про проблему мешканців Короленко 52 знає, проте скаржиться на нестачу кадрів. Адже, за його словами, наразі майже всі працівники ЖЕКу задіяні в роботах по усуненню неполадок, пов'язаних з початком опалювального сезону.
Я им сказал, что немножко разберемся с пуском отопления, займемся вашим подъездом. Электрик там поработал, все там убрано, никаких там, как говорят, соплей нету. Остальное все в рабочем режиме, но только попозже трошки.
Володимир Стонт зазначає, що саме електрик повинен був закрити електрощиток та прибрати дроти, що висять. Проте ситуацію з відсутністю електролічильників вважає ненормальною. ЖКО пропонував постраждалим придбати ці лічильники власним коштом, а потім погасити їх вартість за рахунок квартплати, розповідає пан Стонт. Та підкреслює, що дані прибори на балансі ЖЕКу не значаться.
Счетчик на балансе у нас не стоит. Он по ЖКО не числится. Он числится по энергосбыту. У них там учет идет и номерные, и когда поверка, и они сами снимают, поверяют, проверяют. Но вот такой ситуации они ищут крайних. А кто крайний? ЖКО.
Володимир Пантелійович пообіцяв обов'язково розібратись з проблемою постраждалих, проте не в цьому місяці.
В конце до середины декабря мы сделаем. Может, раньше. Там побелку сделать. Там побелку, покраску. А что провода, там все убрано, у них освещение есть.
Залишається сподіватись на те, що проблеми багатостраждального третього поверху будинку по вулиці Короленко, 52 все ж таки будуть усунуті. І до середини грудня тут ніхто не постраждає від оголених електричних дротів і відкритого щитка.